Прозорості сукні на рисці пуанта хронометр стукнув не там ти, не там ти. Хто хоче іще до ночі дощем, як ти, в кружальцях калюж під плющем втекти? Сховаю тебе, моя пташко. Пуанта шкребе важко, важко. Я кожен твій слід розфарбую у різне, блакитне то лід, засніжене місто, хто вірить, той зна, а інші по-іншому. Позори і слави у зшитках пропишемо. Ти ребус поночі, нічого не матиму я з того, що хочу. Загубимо дати ми, загубимо прізвища, за іменами не ми, а йтиме ще хтось поряд з нами. Хіба нам різниця у чот, а чи не чіт скриплять половиці до втечі? До втечі? Прозорості сукні на пінявах пінти хронометр стукнув. Не з тим ти, не з тим ти. Хіба нам різниця у чот, а чи не чіт скриплять половиці до втечі, до втечі? Прозорості сукні на пінявах пінти хронометр стук. Не з тим ти, не з тим ти.